Зростають діти, будемо радіти, бо нашому роду нема переводу.
Найбільше люблять волю і найменше знали її. Країна гарячої любові до народу і чорної йому зради, довгої вікової героїчної боротьби за волю. Шлях України позначений високими степовими могилами, руїнами та волелюбними героями. Зустрічайте, друзі, на нашій сцені наша красуня, яку ви вже встигли полюбити, заслужена артистка України Ярослава Руденко.
Благослови синів своїх, країно, широкий лан і мову солов'їну, і мамою пошиті рушники, і мій народ у щасті навіки. Благословиться.
Всім мирного неба над головою, боронити нашу українську суверенну єдину державу і бути вірним своїй присязі. Слава Україні!
Володимир Анатолійович. Гучніші оплески, друзі. Ці герої заслуговують на аплодисменти не тільки земляків, а й всієї України. Обійми від земляків. Руль Ігорю Івановичу. Волинко Сергій Володимирович. Сергію Володимировичу, ми вам аплодуємо і запрошуємо на сцену. Камінєва Жанна Сергіївна. Дударенко Галина Володимирівна. Зараз хвилиночку, в зв'язку з тим, що попередні не вийшли. Аплодуйте, друзі, Дударенко Галина Володимирівна. Догадаєв Руслан Володимирович. Семенов Анатолій Анатолійович.
Про погане не згадує і щасливо.
Живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же темненько, та й не видно небокрай. Ой, літо, літонько, своїм літонькам з неба зорі назбирай. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, не йдемо. Про любов свою згадуєм. Ми українці, ми українці, доля в нас така. Ми українці, ми українці, доля в нас така.
Той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг, туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля, для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
Україна єдина, красива і сильна в мирі і в любові до своєї землі. Україна — це ми. Від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна.
Цей колектив лишився тут. А знаєте чому? Тому що стало доброю традицією 28 червня щороку бурхливими оплесками усієї зали вітати прекрасну людину, прекрасну жінку, прекрасного педагога Анну Муляр з днем народження!
Добра тобі, здоров'я, натхнення, поваги і шани від твоїх вихованців. І нехай вони навіть на пенсії, а прийдуть до тебе, вклоняться і скажуть: дякуємо тобі. І низький уклін. Анічка, щасти тобі. Спасибі, спасибі. Анна Муляр, художній керівник дитячого зразкового ансамблю «Фантазія». Уже скільки літ.
В саду гуляла, квіти збирала. В саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала. В саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала. В саду гуляла, квіти збирала.
Поберемось в неділю, маю я на те надію.